Це був звичайний мій вечір. Я лежала у своєму ліжечку і читала книгу. До речі, кому цікаво, то я читала книгу Андрія Кокотюхи «Осінній сезон смертей». Як ви вже побачили, то літери в цій книзі великі, а сам детектив читається дуже легко. Начитавшись трохи страшного на ніч, я почала розв'язувати свої улюблені тести з біології. Глянувши на годинник, я побачила, що мені пора готуватися до сну і приступати до своїх щовечірніх процедур. Спочатку я розчісую своє волосся. В одній книжці я прочитала, що волосся потрібно розчісувати 200 разів перед сном, тому що це стимулюватиме приток крові до голови і волосся почне рости швидше. Потім я очищую своє обличчя. Я беру своє дзеркальце і міцелярну воду. Міцелярна вода зберігає баланс гідроліпідної оболонки і не вимагає змивання. Потім я використовую тонік. Його основна функція спрямована на тонізацію шкіри та її очищення. Окрім цього, він також допомагає відновити кислотний баланс шкіри і збільшити ефективність крему для зволоження. Закінчивши свої вечірні процедури, я вимкнула світло і лягла спати. Але чомусь дрімота до мене не приходила. Я не могла заснути, і мене почала пробирати велика злість. Ще й на додачу до мене прийшли дурні думки на ніч. Якщо динозаври перетворились в органічні рештки, які потім стали нафтою, а із нафти виготовили пластмасу, то виходить, що пластикових іграшкових динозаврів виготовляють із справжніх? О Боже, тільки не це! Чому це раптом до мене прийшло безсоння? А ну-ка я спробую змінити позу для сну. Ні. І це не то. Ні-ні-ні.
Так тим більш не виходить заснути. І це не допомагає. Можливо, краще буде порахувати овечок? Одна овечка, друга овечка, третя овечка. Сота, 101, 102, 103. Та ну їх! Ой, що за звуки? Хто це? Що це? Де це? Ну і навіщо я читала той страшний детектив на ніч? О, в мене з'явилася геніальна ідея. Я знаю, що мені допоможе. Мій ведмедик. Як добре, що ти в мене є. Ти ж будеш зі мною завжди? Так, я теж думаю, що ти від мене нікуди не дінешся. Ти вже вибач, але якийсь ти неправильний. Я навіть з тобою заснути не можу. Ой, ну все, все, іди до мене. Мій хороший, зараз ми знову спробуємо заснути. Що ж це за ніч така? Клас. Вже 5 ранку скоро. Капець. Коли до мене приходить безсоння, то моя ніч схожа на щось подібне. Сподіваюсь, що у вас теж так і ви впізнали себе в деяких моментах. Я могла просто розповісти вам поради, але я вирішила, що якщо я зроблю такий невеличкий вступ, то відео стане для вас цікавішим. Я більш ніж впевнена, що безсоння приходило абсолютно до кожної людини. Кожен хоче побороти безсоння, але мало хто знає, в чому ж все-таки причина. Давайте ми це з вами вияснимо. Причиною безсоння може бути стрес, хвилювання, гормональні зміни, інфекційні, бактеріальні або серцеві захворювання, підвищена температура тіла. Ви ніколи не задумувались, чому, коли ми хворіємо і в нас висока температура, нам важко заснути? Я вам поясню. Річ у тім, що для того, аби людина заснула, її температура має впасти приблизно на 2 градуси. Відповідно, якщо температура в нас висока, то ми не зможемо заснути, поки вона не впаде. Але є винятки. Ми можемо заснути з високою температурою тільки тоді, коли наш організм вже виснажиться боротися із хворобою і йому захочеться просто відпочинку та відновлення. Наступною причиною є вживання фармакологічних препаратів, наприклад, антидепресантів, протидіабетичних засобів, капель в ніс або очних крапель.
Ну і наостанок, причиною безсоння може бути негативний вплив зовнішніх чинників. Наприклад, це може бути шум у кімнаті або вімкнений телевізор, і ви не можете через це заснути. От у мене є така подруга, яка не може заснути до тих пір, поки всі члени її сім'ї не ляжуть спати. Їй якось некомфортно, коли ніч тиша, вона хоче заснути, а інші ще не сплять. Тепер, коли ми з вами вияснили причини, ми можемо перейти до того, як же ж все-таки побороти безсоння. Коли я готувалася до цього відео, то я вибрала 5 досить таки ефективних методів. Перший метод. Для початку потрібно обрати зручну позу для сну. Потім слід розслабити свої м'язи. Спочатку потрібно розслабити м'язи свого обличчя, потім шиї, потім рук і ніг. Спочатку це здасться важким, але насправді в цьому немає нічого важкого. Просто потрібно відчути розслаблення у м'язах та внутрішній спокій. Друге. Слід звільнити свою голову від зайвих думок. Для цього просто уявіть себе на березі моря, лежащого в гамаку. Але якщо у вас із фантазією трохи туго, то просто запам'ятайте одну просту фразу, яку ви маєте повторювати у своїй голові.
Не думай, не думай, не думай.
Третій метод. Називається він 4-7-8. У чому ж все-таки суть цього методу? А суть у тому, що ми маємо вдихати повітря на рахунок 4, затримувати його на 7 і видихати через рот на рахунок 8. Саме так, як це зображено на картинці. Повторювати це слід не менше 3 разів. Четвертий метод. Коли я була маленькою і не могла заснути, то в мою кімнату приходила мама. Вона брала мої руки і своїми пальцями терла великі пальці моєї руки. Терла вона мені їх десь хвилину, можливо, навіть більше. І одразу чомусь я відчувала в собі якесь таке розслаблення, мій мозок одразу звільнявся від різних думок. Я довго не розуміла, чому так. Потім я у неї запитала, де ти знайшла цей метод, де ти його взнала? Я коли готувалася до зйомки цього відео, то я ніде його в інтернеті не знаходила. Вона мені відповіла, що коли я була маленькою, то вона дивилася телевізор. Там показували про те, як гіпноз діє на людину. І там говорилося про те, що якщо терти пушки великих пальців, то людина одразу в своєму тілі відчуває розслаблення і швидко засинає. Як, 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 як? Не знаю. І наостанок, п'ятий метод. Якщо ви не можете заснути, то прийміть заспокійливе або снодійне. Сон є дуже важливим для нашого організму, тому що саме під час сну наші органи відпочивають, а заодно відновлюється ще й розумова діяльність головного мозку. Тепер появляється наступне запитання.
Скільки потрібно спати? В одній книжці пише, що потрібно спати не менше 7 годин, в іншій не менше 8 годин, але насправді для кожної вікової категорії ці години різні. Новонародженим потрібно спати 14-17 годин, немовлятам 12-15 годин, дітям раннього віку 11-14 годин, дітям дошкільного віку 10-13 годин, дітям шкільного віку 9-11 годин, підліткам 8-10 годин. Людям віком від 18 до 25 років потрібно спати не менше 7-9 годин, дорослим людям також не менше 7-9 годин, а от людям престарілого віку, тобто тим, яким є більше вже ніж 65 років, потрібно спати 7-8 годин. На цьому у мене все. Якщо відео вам сподобалось і ви маєте якісь ідеї для наступного, то пишіть їх мені в коментарі. Я обов'язково візьму вашу думку до уваги, тому що це для мене важливо. А на цьому у мене все. До зустрічі!